На жаль, на сьогодні взяти в оренду на декілька годин спортивний зал або доріжку на стадіоні, або спортивний майданчик дуже складно, і для цього потрібно пройти таку складну бюрократичну процедуру заключення договору оренди, тому що часто спортивні заклади знаходяться саме у комунальній власності, у державній власності. І, на жаль, дуже часто діти та спортивні секції залишалися без спортивних залів і без умов для заняття фізичною культурою та спортом. І саме даний законопроект полегшує дану процедуру. Відтепер це не буде вважатися орендою, а користуванням на декілька годин об'єктами спортивної інфраструктури, що насправді і полегшить для спортивних секцій, для дітей. І цим законопроектом ми залучимо більше молодих людей, підлітків, дітей до заняття спортом. По-перше, секціям спортивним буде легше взяти в оренду, в користування на декілька годин спортивний зал. І чому? Тому що часто діти грають у футбол і можуть грати у футбол на стадіоні, який насправді знаходиться у комунальній власності закладу освіти. Тому це дуже гарний законопроект, завдяки якому збільшиться кількість дітей, які займаються спортом, об'єкти інфраструктури будуть використовуватися цілеспрямовано, вони не будуть стояти пустими, і також це ще додаткові надходження до бюджету органів місцевого самоврядування.